Сьогодні на огляд до мене попав зарядний пристрій універсальний H T R C модель P двадцять. Це значить, що вона розрахована на дванадцять вольт двадцять ампер максимум або на двадцять чотири вольта десять ампер максимум. Бачите, яка крута чорна коробка. Особливо написи сірим по чорному і чорним по сірому. Ну, прямо дуже круто. Спробуй тут щось прочитай. Могли би тут ще зробити оранжевий фон і жовтим, по жовтих буквах було би теж непогано. Як бачите, на коробочці можна заряджати кораблі, пікапи, легковушки, грузовушки, мотики, чуть-чуть більші грузовички і гольфкари. А суперзарядний пристрій, упаковка презентабельна, трошки помнялась під час транспортування з Китаю, коштує в середньому регулярна ціна сорок доларів, я придбав десь за тридцять там два, здається, долари на розпродажу. А фірма H T R C, можливо, вам нічого не скаже, але це та сама контора, що робить iMAX B шість. Можливо, хоч за це ви щось чули. Зараз я її розпакую, так як ще до неї руки не дійшли, подивимось, що там по інструкції. Вмикнемо і глянемо, що вона там може, які в неї заявлені характеристики. Стосовно взагалі цієї покупки, я хотів зробити сюрприз. Придбав для того, щоб нею заряджали акумулятори. Є в людини акумулятори на сто ампер годин, на двісті ампер годин. Думаю, ну якраз супер штука буде, буде кислотники заряджати. Та й говорю, там кажу, прийшла з Китаю зарядка, каже, яка? Ну, кажу, така, кислотні акумулятори заряджати. Ну, що там, по чому? Кажу, там десь тисячу двісті чи тисячу триста вийшло. Каже, та це фігня. Кажу, а яку треба? Ну, таку треба тисяч за двадцять, та хоч довше проробить. Думаю, ну окей, мені то що, я хоча б тут огляд зроблю, а далі буду щось з нею робити. <laughs> Мені вона так точно не треба, в мене на п'ятдесят ампер годин для ліфера. А ця штука, ну, побачимо, що воно таке. Тож, розпаковочка. Отак воно все запаковано. Сама зарядка. Дроти. Нічого собі. Навіть клеми якісь є. Прикольно. Мануал. Будемо дивитись. Провід доволі м'який. Який тут калібр, цікаво. Щось пишеться чи ні. <clears throat> Не знаю, тут нічого не написано стосовно калібру. Певно, що воно розраховано на двадцять ампер. Ця штука схожа на ікс ті шістдесят вихід. ікс ті дев'яносто, певно, більший. Не знаю, я не експерт в цих штуках. Похоже на ікс ті шістдесят. Цупкі крокодили такі. Прямо не причепишся. Ну і тут пайка якась.
Наче запаяно, але так собі. Ну що тут? Тут намальовано червоний на плюс, чорний на мінус. Логічна логіка. От, можете зблизька побачити, як воно там запаяно. Так, це двісті двадцять. Бачите, навіть ще нічого тут і не розмотував. Перший раз оце при вас буду включати. Ось. Зовнішній вигляд отакий. Ну, прикольно. Не смердить пластик, не хрустить. Вентилятор з цієї сторони. Вход двісті двадцять і вихід на зарядку. Можна сюди ікс ті шістдесят, якщо поставити, різні кабельки собі повиготовляти з різними накінечниками і юзати, куди воно вам знадобиться. Так, ще вернусь до коробки. В коробці тут у нас є таблиця, все-таки толк з цієї таблиці є. Не з цієї. Ось, з цієї таблиці є толк. Вага чотириста сімдесят грам і габарити сто п'ятдесят вісім, дев'яносто на п'ятдесят міліметрів. Це щоб зараз тут лінійкою все не переміряти, зразу скажу вам так. Якщо без інструкції тут чисто подивитись, ми бачимо, тут є перемикач. На перемикачу вказано два значення: три ампер, п'ять ампер, п'ять ампер, десять ампер, десять ампер, двадцять ампер. Відповідно, з лівого боку це значення для двадцяти чотирьох вольт, а з правого для дванадцяти вольт. Зараз встановлено на десять ампер, дванадцять вольт. І тобто оцим перемикачом, в залежності від ємності вашого акумулятора, можете вибирати силу струму, яким він буде заряджатися. Ця штука, ідентифікація по відбитку пальця, пароль такий, жарт, це перемикаються режими. Літій, A G M, кислота, ліф-ліфер і режим відновлення акумуляторів. Я, на жаль, не знайшов такого акумулятора, який можна відновлювати, але спробуємо вмикнути на, на кислотник, на звичайний цю штуку, побачимо, що воно буде писати. Все. Ну і що тут ще написано? двадцять ампер на дванадцять вольт, десять ампер на двадцять чотири вольт. Все, начебто логічно і зрозуміло. Ззаді написано артикул його, скільки по входу може на нього попадати від ста до двохсот сорока вольт, тип яких акумуляторів він може заряджати, яка потужність двісті вісімдесят ватт максимальна. Ну, все, і якийсь є кю ар. кю ар-код якийсь прямо з цифрами, не знаю, якась фігня. Все, штука прикольна на вигляд.
Матовий такий а, пластик, сліди не залишаються. Так, перед тим як його включити, можна трошки глянути інструкцію, що тут нам пишуть. Індикація, яка... Все те саме, що там, в принципі, на корпусі написано. Те, що я вже вам і розказав. Написано, що літій заряджати лише із бі ем ес-ками, не використовувати пошкоджені акумулятори і таке інше. Коротше, макулатура. Так, інструкція спочатку, як зарядити акумулятор. Втикнути в розетку, вибрати зарядний струм, а потім вибрати режим, а потім накинути клеми. Ось така от історія. Це приблизно час заряду для різних акумуляторів різної ємності, з різними зарядними струмами і напругою. Так, далі нам показує, що є в нас на екрані. Екран показує рівень заряду акумулятора, скільки ампер годин туди залито, я так розумію. Fault – помилка, якщо акумулятор не підключається. Repair – це швидше за все, коли використовується режим відновлення акумулятора, типу десульфатації, як про всі говорять. Знаю, я ще до цього не, не добрався. Далі зимній літній режим, це компенсація потужності в залежності від е, температури. Е, цікава штука, але тут термодатчик стоїть всередині, і тобто він буде виявляти режим е, зимній чи літній, в залежності від своєї внутрішньої температури, яка піднімається від його роботи. Ну, там замкнутий круг. До речі, про це написано ось в третьому пункті, що напруга заряду коригується в залежності від температури, от, щоб захистити від перезаряду чи недозаряду. Написано, що автоматичний мікропроцесорний контроль, дев'ять рівнів заряду. Капець, коротше, тут таке щось має бути. Хоча, не знаю, мені здається, що тут воно просто тупо вдуває на всьому процесі зарядному стабільно максимальний струм і не сильно й переживає. Так, показує, що є у нас захист від переполюсовки. Перевіримо. Показує, що є... Ага, це показує індикацію fault, що якщо батарея пошкоджена і воно її не може виявити. А це якщо поганий конект з батареєю, якщо поганий контакт, то показує хрестиком. Ось дев'ять ступенів заряду. Принесу вам ближче до екрану, можете собі їх вивчити і все занотувати. Я думаю, що воно просто тупо прямою лінією заряджає, наприклад, десять ампер, так десять ампер, двадцять, двадцять, п'ять, п'ять. Можна буде підключити до ліфера мого і подивитись, що воно там буде заряджати. Ну, так само і до кислотника, є кислотний акумулятор. А ще є і літій-іонний, повний комплект. Лише гелєвого немає. Тут можете теж ознайомитись, це і так всі знають.
Так, написано ще, що є захист від короткого замикання. Перевіримо. І ще показує, що він запам'ятовує останній режим, яким заряджалися, і типу він вертається до нього. Ну, при наступному увімкненні. Так, далі, що у нас там все те саме на різних мовах: німецька, французька, мак, іспанська, італійська. Ну, все для людей. Так, перейдемо безпосередньо до зарядного пристрою. Як там по інструкції написано, спочатку треба його включити. Включаємо його в розетку. Контакт. Вибирається автоматично режим A G M або кислотний акумулятор. Цікаво, чи зараз є в нього там щось на виході, напруга чи немає. Так, на виході чотирнадцять і чотири показує. Ну тут, якщо всі режими переклацувати, воно там на виході нічого не змінюється. Певно, необхідно підключити до акумулятора, щоб воно тоді роздуплилось і видавало відповідну напругу на заряд. Так, окей, пробуємо. Що ми пробуємо робити? Перемикнемо на п'ять ампер і візьмемо, підключимо ми сюди кислотний акумулятор. Кислотний акумулятор на дев'яносто ампер годин, тобто його можна заряджати десятьма амперами. п'ятьма амперами, двадцятьма явно не можна заряджати, так як струм заряду у нього нуль один Сі. Спробуємо зараз підключити, подивитися, який струм буде йти. На п'яти амперах відразу буде дути п'ять ампер, чи може воно там трошки подумає щось. Так само включимо десять ампер, буде давати воно десять ампер, чи можливо буде давати там дев'ять ступенів отих. Буде по чуть-чуть розганятися, спадати, не знаю. Я попробую, що воно на старті покаже. Ну і дати двадцять ампер. Чи буде воно давати двадцять ампер, чи воно пойме, що там не то пальто і хватить і десять ампер. Наша інтелектуальна зарядка по ходу. Також в мене є ще отакий на десять ампер годин саморобний три ес чотири пе літій-іонний акумулятор, до нього підключимося. Ну і мій ліфер на сто п'ять ампер годин. Тож, будемо пробувати підключати кислоту. Перше, що ми перевіримо зараз, це захист від короткого замикання. Якщо ми візьмемо зарядний пристрій, просто між собою перекоротимо. <laughs> Явно я тут не буду ка зе робити. Пише error. Окей, це вже хорошо, є індикація, зрозуміло. Зрозуміло, тепер полярність. Дивимось уважно. Плюс, мінус, плюс, мінус. Змінюємо полярність.
Бачите? Іскри йдуть. Ну, іскри пішли. І пише помилка. Fault. Хоча там було написано, зараз вам покажу. Момент. Ось. Sparks Free Contact. Оце вам ніякий не Spark Free тільки що був. Так, значить, переставляємо його в правильну полярність. Виставлений у нас A G M кислота п'ять ампер. Підключаємо до заряду. Акумулятор, дивимось. Ну, тут спарк немає, немає. Видно, воно вже там розрядилось все, що могло. І показує нам зарядний струм, щойно показувало один і два ампера. двадцять шість градусів. Ну, ви бачите, нам треба піднести поближче. Так. Показує двадцять п'ять градусів по Цельсію. Всередині в нього температура чотирнадцять і чотири вольт, два і чотири ампера. Ну, із трьох ампер дало два і чотири ампера. Ну да. два і один ампер. Акумулятор майже заряджений. Показує чотирнадцять і чотири вольт. один і сім ампер. Е, видно, що струм скаче. Зараз я перевірю його клешнями струмовими. Що тут нам пише? один і п'ять, один і п'ятдесят три. Ну, півтора ампера із трьох можливих дає. Цікаво, якщо ми перемкнемо на десять ампер. На ходу. Перемикаємо на десять ампер. Бачимо, що так воно заряджає струмом півтора ампера. Можливо, розчехляється, що там уже заряд майже підходить до верху, сімдесят вісім відсотків. І що не треба сюди дути ні десять ампер, ні п'ять ампер. Цікаво. Можливо, таке воно щось там і якийсь інтелект у нього є. Ну, наприклад, що буде, як ми дамо, наприклад, йому двадцять ампер? Атака. Хм. Навіть в такому режимі воно не, не дає струм повний. Бачить, що воно заряджено до сімдесяти восьми до вісімдесяти відсотків і от віддає відповідний струм. Цікаво. Не все втрачено, як то кажуть. Попробуємо перемкнутися на ходу. Хтось прибіг, якийсь недобродій, і вирішив вам а, зробити фокус-покус. Торк. Торк, і от у вас вже літій. Хоча струм від цього не змінився, проте напруга чотирнадцять і сім.
Може трошки хтось так поприкалуватись. Далі включаємо Repair. Що воно там собі думає? Ну, Repair один ампер дає. Заряджає одним ампером. І що? І все. Такий звук цікавий, щось десь пищить, а я не можу зрозуміти, чи це пищить е, сама зарядка, чи це пищить е, акумулятор зі своєю кислотою там. Ну, послухати зарядку. А, так це. Чуєте? Плаче. Пищить зарядка. Я думав, може вже там газ виходить, йолки-палки. Ну, от такий repair. Одним ампером буде воно заряджати його. Добро. Тобто, бачите, ця кнопочка не блокується, треба бути обережним. О-о-о. Включив на літій, воно порахувало, скільки там вольт. Значить, і швидше за все літій на дванадцять і шість таки розрахований на три ес. І воно вимкнуло зарядку, бачите, по нулям все. Ну, це і логічно, дванадцять і шість, це три ес по чотири і два буде дванадцять і шість. Окей, вертаємо його на кислоту. Ага, а на кислоту вже не вернеш. Full, виходить, значить треба його по ходу виключити. А як ти його виключиш? Якщо зажмем, нічого не робиться. Окей, від'єднаємо акумулятор. Перемкнемо режим знову таки на кислоту. Підчепимось. І бачимо, що зарядка знову пішла два ампера, півтора, один і сім. Ну так, якийсь там алгоритм є в нього. В крайньому випадку воно розуміє, що акумулятор майже заряджений і не дає в нього повних ні п'ять, ні десять, ні двадцять ампер. Дає скільки, скільки необхідно на цьому етапі зарядки. Ну окей, можливо, щось там є розумне в ньому. Так, з кислотними тут зрозуміло, функція Repair працює, а зарядка розуміє напругу і, відповідно, дозує струм. Далі перейдемо до літій залізофосфатного акумулятора. Так, ось літій залізофосфатний, сто п'ять ампер годин, дванадцять вольт. Підключаю, вибираю спочатку режим літій залізофосфат. І тепер підключаємо клеми. Так, що тут нам каже цей зарядний пристрій? Ожив. Дає п'ять ампер із п'яти. Акумулятор цей мій може брати п'ятдесят ампер, тому зараз я включу десять, потім включу двадцять і гляну, що воно там буде заряджати. У мене відсічка по напрузі стоїть три п'ятдесят п'ять на комірку. На коробці вказано чотирнадцять і шість в таблиці. І ну, на малюнку також вказано чотирнадцять і шість для дванадцяти вольт. А це три шістдесят п'ять на комірку. Ну, у мене Б М С його відключить. Так як в мене буде чотирнадцять і два максимальна напруга. Тут видно, що він віддає, зразу заряджає скільки, скільки може брати акумулятор. Тобто п'ять ампер, значить п'ять. Так? Дивимося ще раз. п'ять ампер. Йдемо на десять. О, зашуміло трохи. десять ампер показує. А зараз струмовими клешнями перевіримо, що воно там вдуває. Що, клешні показують десять ампер. Навіть трошки більше, ніж десять. Що там десять і сім. Ну, окей. Попробуємо, чи ця штукенція видасть двадцять ампер. Чути, вентилятор ще швидше стає дути. О, ну тут воно вже показує, що на шістдесят відсотків зарядився. п'ятнадцять і шість ампер. Це те, що воно видає. Клешні також показують п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і вісім. Добре. Цікаво, чи може воно видати двадцять ампер? Чи це максимум п'ятнадцять ампер? Необхідно, щоб акумулятор був більш розряджений. Так, ну я думаю, я акумулятор е, дещо розряджу, а потім попробую, чи двадцять ампер ця штука буде видавати. А зараз е, підключу його до літій-іонного акумулятора. А хоча ні, я зараз підключу сюди флетпак і дам на нього заряд і побачимо. Якщо флетпак буде віддавати більше двадцяти ампер, значить це просто цей зарядний пристрій не віддає е, більше двадцяти ампер на цей акумулятор. Так, флетпак готовий. Зараз буде шумно. Я до цього червоного дроту підключу струмові клешні після того, як під'єднаю флетпак до ліфера.
Чуєте, як шумить? Підключаю клему. Зарядка пішла. Тобто цей зарядний пристрій вдуває в ліфер тридцять два ампера, а той дванадцять з половиною. Можливо, він там по своєму супералгоритму пішов, тоді нічого не залишається, як розрядити дещо акумулятор і перевірити ще цю гіпотезу. Там на фоні можна чути, як зараз розряджається ліферний акумулятор, щоб ми могли далі його протестити, чи дасться фіговина двадцять ампер. Тим часом підключу маленький десяти ампер-годинний літій-іонний акумулятор. Виберемо режим літій. Ось перший. Тут виставлено п'ять ампер. Connect. Так, що пише? Заряджає струмом один і два ампера, да? Було одинадцять і вісім вольт, п'ять ампер дає на нього. Окей. Даю десять. десять ампер це один С для цього акумулятора буде. Нічого страшного йому не буде. Ну так, дванадцять і шість вольт, показує дев'ять і дев'ять ампер видає. Хоча може давати десять. десять ампер. Добре, можна пробувати двадцяточку дати. Якщо не поплавляться ці провода тоненькі. шістнадцять і шість. Ну, знову ж таки, можливо, воно по своєму алгоритму бачить, що акумулятор майже заряджений і тому не віддає повних двадцять ампер, а віддає шістнадцять і шість. Не буду його мучити. Цікаво, воно показує напругу дванадцять і вісім. Тут Б М С при більше чотирьох і два, тобто більше дванадцяти і шість має вирубатися. Можливо, тут неправильно показує ще й напругу. Зараз перевірити. Так, а скільки на зарядці? Зарядка показує дванадцять і дев'ять. Ну, одним словом, без Б М С точно не можна заряджати. Цікаво, що покаже у нас акумулятор без зарядки. Так, акумулятор без зарядки показує один шістдесят три. Ага. Ну окей, хай заряджає, поки не виключиться. Ось при зарядці літієвого цього акумулятора я перемкнув його на двадцять ампер.
чотирнадцять і сім вольт дає дев'ятнадцять ампер. Тобто двадцять ампер воно може видавати, я бачив дев'ятнадцять і вісім. Ну, ще спробую на тому, що чуть-чуть підрозрядиться. Стосовно якою напругою воно заряджає, тут ось є довідка така в кінці брошурки. Видно, що дванадцятивольтову літієву батарею заряджає до дванадцяти і шести вольт, максимум чотирнадцять і сім. Не знаю, наскільки це допустимо, чотирнадцять і сім. Кислотні максимум чотирнадцять і сім вольт і ліфер чотирнадцять і шість. Остальні показники бачите тут. До речі, якщо роздивлятися цю схемку, тут видно, що дев'ять етапів, на дев'ятому етапі маленьким струмом воно підтримує зарядку. Якщо тут вказано перший етап Battery Desulfation, це виходить, що ці всі цикли воно може підтримувати лише на A G M і кислотних акумуляторах. Це також можна перевірити, зарядити кислотний акумулятор до ста відсотків і подивитися, що воно буде робити в кінці, чи буде воно підтримувати його заряд, чи воно не буде підтримувати. На літій іонних і на літій залізофосфатних режиму float тут немає. Воно заряджає його до ста відсотків, пише full і все, і ніякий струм не йде на них. Це я вже перевірив. От те, про що я говорив, full, літієвий цей акумуляторчик зарядився. Ось ми бачимо дванадцять вольт на ньому. І звідси ніякої зарядки не йде, ніякого ні підтримуючого, ні float, ніякого там режиму немає. Все full, full і до свідос. Знову підключив кислотний акумулятор. Мене бентежать оці цикли. Видно, швидше за все, що ця ерунда працює. Правда, якби було ще написано, скільки триває кожен цикл, і якби отут був індикатор, десь перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, який воно там етап проходить, було би більш зрозуміло. Зараз ось воно показує, що акумулятор заряджений майже на сто відсотків і заряджає струмом воно, зараз побачите, нуль цілих дев'ять десятих ампер. Тобто не дує в нього там, заплющивши очі, а десь на якомусь етапі, можливо, це оцей восьмий етап, може й сьомий, хто його знає. Зараз я ще підключу той ліфер, дам йому двадцять ампер, побачу, чи віддасть, чи візьме він від цієї зарядки двадцять ампер чи ні. Ну, на літій-іоновій було видно, що дев'ятнадцять і вісім ампер віддає зарядка. При тому всьому, на всьому проміжку всіх тестів, зараз вентилятор не гріється, о, зараз вентилятор не крутиться і температура не більше тридцяти восьми градусів по Цельсію. Це те, що я бачив. При включеному вентилятору тридцять градусів, тридцять один градус, при тому, що тут навколишня температура приблизно двадцять три градуси. Так, підрозрядив я літій залізофосфатний акумулятор. Пробую його зарядити заново, підзарядити цим двадцятьма амперами.
Чікс. Попередньо виставив перемикач на двадцять ампер, вказав, що це літій залізофосфат, ну і підключаю. Так, що там? Пищить щось. Аналізує, напевно. Вентилятор крутиться. шість і три ампера поки. Поки що. М-м-м. Погнав. одинадцять і шість. шістнадцять і сім ампер. Ну, веселіше. Давай, давай. О, двадцять ампер. Отлично. Як бачите, двадцять ампер спокійно ця зарядка віддає. І взагалі все працює так, як і заявлено, в принципі. Ось ще є отвори для забору повітря. Могли б ще один вентилятор на вдув поставити, один на видув. Ну, така система в старшій моделі, в P тридцять п'ять, здається. До речі, підписників, хто в темі, попрошу мені накидати варіантів якихось нормальних таких зарядних пристроїв для кислотних акумуляторів, щоб я оце не позорився. Таких не дешевше двадцяти тисяч, щоб можна було зробити нормальний презент.